Ідеальні дні в Буковелі є, але, на жаль, їх дуже мало. В сьогоднішньому відео я покажу вам ідеальний Буковель, ідеальні траси і ідеальну кількість людей. Коротко, ясно, детально, денне катання, вечірнє катання і всі інші моменти. Погнали! З вас обов'язково підтримочка, дивитесь посиланнячко в описі під цим відео, лайк, коментар, погнали.
Їду до п'ятого підйомнику, погода просто фантастична. Спустився по двойці, задоволення мега круте. Чого я зараз без лінзи? Все дуже просто. Я сьогодні взяв фотохромну лінзу і зараз її достану, вона буде прозора, одягну на себе, і ви побачите, що буде з нею під час того, коли вона сконтактує із освітленням навколишнім. Уже одне таке відео просто записав для інстаграмчику, що для вас для ютубу запишу таке саме, щоб ви побачили, що таке якісний фотохром, що таке Вельвет, за який постійно я говорю. Це не просто слова. П'ятий підйомничок. Сьогодні майже без людей. Черги немає, хоча погода ідеальна. Опа, класна маска Вельвет. Як завжди, зустрічаю їх всюди. Так, погода на вулиці то класна, але земля ще на п'ятерочці є. Але це не заважає людям собі теоретично займатися, катосити під підйомничками. А це вже хтось пошуки проводить, загубили якісь речі. То якщо гратися на телефоні, чи ще чимось займатися таким, то можна губити всяке. Виїхав на п'ятому підйомничку, хотів поїхати на 5H, але поки що не поїхав. Думаю, зараз на неї з'їжджу також. З'їду вам на 5К, покажу, що то є за траса 5К. Адже я її в цьому сезоні жодного разу не знімав і жодного разу на ній не був. Але перед цим хочу зробити дуже класну річ. Я тут думаю, вам вже надоїла оця реклама, що я постійно розказую, рекламую Вельвет, Вельвет. Тоді я не буду розказувати, я буду вам показувати. Взяв, значить, з собою лінзу. Лінза, значить, яка? Лінза, значить, фотохромна. Дивіться. Повністю прозора, так? Одягаю цю лінзу. Дивимося, що буде зараз відбуватися з цією лінзою під час мого катання, під час того, як я буду їхати у ній. До речі, зараз люди біля мене також у масочках Вельвет, але у ренталовських версіях. Не путайте, будь ласка, прокатні версії наших масок із тими версіями, які ми продаємо з двома лінзами. Це зовсім різні різні маски, абсолютно різні. Ну що, погнали? Опа. Даже не хочу виключати кадр. Якраз по 5К проїдемось. Не хочу виключати, щоб ви бачили вживу цей експеримент. Уху! Ви вже помітили, що з лінзою відбувається, та? Ми зараз в тіньок їдемо. Траса 5К. Уху! Обожнюю її. Це класна траса для початківців. Просто. Ох, я не знаю, дивіться, народу немає, ви катаєтесь самостійно майже. Траса широка вверху, далі буде трошки вужче. Дам вам підказочку при катанні на лижах. Коли їдете, між поворотами у вас має відбуватися легеньке розслаблення, легенький політ. Тобто Лижу тисну, умовно кажучи, ліву вона прогнулась, розслабляюсь, перекантовуюсь, тисну праву. Дуже часто люди їдуть, хочуть ось так от тисне, тисне. Тобто тиск, тиск. Не хочуть відчути переходу, перекантовки, польоту. А має бути перекантовочка, момент, коли ви не тиснете лижі. Уху! Звісно, я так пояснив. Ну ладно, в двох словах ви поймали, напевно. Чітко тут, ні? Уху! Бляха-муха, яка тут краса. Дивіться. Та ти що? Це, до речі, дорога на Яблуницю туди в ту сторону. Там у нас маршрути на квадроциклах. Я кажу, завжди у нас найкращі маршрути. І ви вже можете побачити в ту сторону, яка там краса. До речі, маска моя, дивіться, яка стала. Опа, темніє. І я продовжую рух по цій трасі п'ятій. Да? Тут переїзд, до речі, перетин із чорною чорнухою трасою. Ну і само собою на цій трасі продовжується те ж саме. Краса неймовірна. Там смереки видно в сторону другого підйомничку. Просто чудова. Я не знаю, як ще її можна описати, цю трасу. Так, мікрофон засніжений, бо я зашився. Хотів з першого повороту дугу ложити на двойці. Фу, зробив цілий спуск. Із 17-ї записав купу відео, а оказалось, мікрофон виключений був. Всі відео без звуку. Заїжджаю в центр Буковелю. Що ми бачимо в центрі? Бачимо, звісно, маску Вельвет, 1, 2, 3 вже бачу. Ну і що бачимо? Бачимо, що людей немає. В загальному ні піших особо черг немає, ні тут немає на підйомник лижників чи сноубордистів. Взагалі пустяк. Ну, сімочка. Я б вам її час і знімав би, але я туди так не хочу їхати постійно. Там нема що ловити на ній, а навчати людей я вже не навчаю в індивідуальному форматі. Навчаю тільки на кемпах. До речі, хто не зрозумів, кемпи проходять у Буковелі. Всі деталі по них дивіться в інстаграмі. Вигідно, якісно. Ну, коротше, як я навчаю, ви самі бачили, знаєте. Тому записуйтесь, графік скоро. Уже пізніший час почалося вечірнє катання. Якраз хотів показати вам, що буде на вечірньому катанні на вершині всіх цих трас і в якому стані вони закінчать сьогоднішній день. Опа, давайте підемо дамо зараз пряміка на банан. Коротше, там щось 2 USDT максимум вроді. А, он до воно ці тарифи, скільки вони башляють. Скільки дадуть крипта на схилу 200. Що 2 тижні. Ну, то якось, то що треба брати. Трьохметрові лижі з радіусом 40 та й розганяться на прямих чи як. Нічого, давайте проїдемося по цій трасі. Спідометра нема на телефоні, GoPro не взяв. Погнали. Виїхали, значить, ми по цій льотній трасі. До речі, якщо ви просто станете на прямій, ви не будете їхати дуже швидко. А якщо хоч трошки на кантах, то якраз будете розганятися. Тут, до речі, дуже круто, що можна дуги ложити. Так, нікого нема, нема. Пішов. В дугу.
Да, коротше, отака от траса, на якій можна розганятися. Уху! Ще одну дугу. Опа! А тут що? Ага, тут пише, яка швидкість була, да? Виграв скільки? 20, типу 2 бакса, ну, типу 2 USDC, так? Дата і час 14.01. Там щось. Екран, коротше, щось погано. Ого, сноубордіст вилетів. То він то хотів затормозити, подивитися, скільки заробив. Ці гроші що з людьми роблять. Погнали на 12-й підйомничок. Доїжджаємо до нього. 17-ка. Люди є на підйомнику, бо 17-та траса дуже класна, всім подобається. Якби ще була ширша, так як раніше, було б ще суперечно. Заїхаємо на 12-чку. Так. Тако постійно їдеш і думаєш, чи є сенс об'їжджати на віпку, чи не є. Рішив, що є. Їду на 12-му підйомнику, ну тільки сів на нього. Ну це як у казці, дивіться, там сонечко підсвічує засніжені смереки, сонце відбивається від них. Ще й сонце вже заходить, це такий, знаєте, такий ідеальний час для зйомки відео якраз. Просто краса, неймовірно. Красотіще. 12-й підйомник, продовження. Фрірайд-зона, до речі, і звідси видно. Але поки що вона така не сильно фрірайдна, я би сказав. Ну і переходимо до 12-ї червоної траси, яка з боку нас зараз. Хтось на фрірайді виїхав якраз. Ну, знаєте, що це червона траса, її дуже всі люблять, бо на ній можна ставати, розігнатися, там викат класний є. Хоча тут це заборонено, до речі, на цій трасі. Якщо на 17-й, там, де ми тільки що були коло банану, там це норма, то тут це є забороненим. Йой, туди який пейзаж в ту сторону. Крутющий, дуже гарно. Але в мене, знаєте, в той момент, коли спокуса поїхати по червоній, перемагає бажання естетики на синій трасі. Ну, напевно, їду я на червону. Вершина 12-го улюбленого підйомнику. Ну, як улюбленого. Пейзаж тут класний. Ого! Я палку загубив. Оце так завтикав. Поняли, поняли? Чи коло підйомнику. Хтось міг би переїхати її. Шопа. Краса. Ну на довгій сьогодні красотіще. Красивіше, ніж на довгій, сьогодні тільки на хребтах, де ми їздимо на квадріках. Посилання нагадую на наш прокат під цим відео, та й номер телефону залишу обов'язково, щоб ви менеджера мали одразу напряму. Ну краса. Я кайфую. Як я кайфую! Естетично, гарно, красиво, дуже неймовірно, неперевершено. Я взагалі сьогодні відео знімаю тільки заради цих пейзажів.
Зайшов до центру Буковелі спеціально, щоб показати вам атмосферку, обстановочку, кількість людей тут. І якраз знову попав на час пік, коли всі траси закриваються, всі люди вимушені спускатися донизу, до другого підйомнику. Ну тут такі як пробки, можна сказати, черги утворюються. До речі, дивіться зараз один момент на масочку, як вона змінила колір. Лінза посвітліла, на вулиці менше освітлення. І тому вона вже стала світліша. Отак от він працює, фотохромчик. Це другий підйомничок. Час пік, нагадаю. Удень ви самі бачили, що відбувається. Тому головне не попадати на оці час піки. Іду на віпку. Ще з віпкою дуже. Вечірнє катання і виїжджаю вже на другому підйомничку, адже вечором працює тільки на вечірньому катанні підйомник номер 2, 1. Там, до речі, Говерлу видно, так красиво зараз підсвічується. Ого, тут людей фест двіжуха. Перший, другий підйомник, сьомий підйомник працює на вечірньому катанню і все. Черги немає, черга була тільки, можу поїхати по одиничці, зараз мені треба до першого підйомника, але я зроблю зараз лайфхаком по-іншому. Черги немає вже, була тільки в час пік, коли закрили всі траси і люди поверталися з катання до, як завжди, знаєте, щодня показується в інстаграмах, тіктоках особливо, що є час пік, коли всі траси закривають, тому збирається черга біля другого підйомничку. Дивіться, яка тут краса. Неймовірна. Я, якщо чесно, попередній спуск теж знімав, але знову мікрофон не включив і там просто ноль звуку. <laughs> Один є. А я, коротше, що зроблю зараз? Дивіться, поїду по двойці і на середині заложу дугу і піду вправо, там заїзд на одиничку. Получається, спуск до першого підйомнику у мене буде значно швидше. До речі, так, викидаю все з рук, хочу показати вам. Я зараз зняв, але вдіну. Дивіться, маска, наскільки вона змінила колір. Фотохром сам адаптовується під освітлення. Якісні класні маски, за які я вже казав і кажу ще раз, ми ручаємось. Дивіться, посиланнячко під відео, обирайте Вельвет, найкращий український бренд, ще трохи і Європа буде носити його, повірите.